Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Микольчка, з тобою сьогодні поговоримо про щось дуже таке знайоме нам. Але що, ми дізнаємось трішки пізніше. А зараз я пропоную тобі подивитися на картинки. Ось, поглянь, у мене є ось такі киці. Ану поглянь і скажи, на яку з киць ти сьогодні схожа? А мама допоможе мені і скаже, яка це циферка.
Да.
Ой, мені кажеться, четверта. От прям точно про Ніколь.
<laughs>
Глянь, яка киця тобі тебе напоминає?
Яка киця? Яка киця схожа на Нікольку?
Ти, да, яка киця?
Яка ти киця? Ану вибери.
Де ти? Покажи мамі пальчиком.
Пальчиком покажи.
Сядь рівненько і покажи. Оця?
Да.
Вона каже, що шоста.
Ну, киця, це ти?
Я. Я.
Оце і друга.
Да.
Ну, модна, звісно, ти завжди модна у нас.
И. Я.
Угу.
Тобі всі киці сподобались, так?
Це ти мама.
А то я теж похожа.
Яка мама?
Це папа.
Мама третя.
Це папа.
А де братик Саша? А ну, бери, який Саша?
Мама ти.
Де Саша? А Саша шостий.
Це що?
Оцей Саша, добре.
Це
Ніколька всіх обрала, так? Всю родину, так?
Це я то.
І то ти теж.
Тобі всі киці сподобались.
То. Це то.
А хто тут?
Баба.
Баба.
Да, баба.
А баба яка?
Ні.
Баба Таня чи баба Наташа?
Да, баба, да. Я. Да мяу.
Так, це киці, так? Ти вже всю родину нас, так?
Да. Мы и.
Добре. А ну поглянь, що це таке? Будиночок, так? Дім?
Да.
Так. А ось поглянь біля будиночку. Щось є.
Чу-чу.
Паровозик, так. Що ще ти бачиш біля будиночку?
Нема мяу, мяу у доміку.
Мяв побігли в будиночок. Гратися, вони ж такі були грайливі, веселі, так? І вони побігли. Ось поглянь, а тут у нас є ось така дриль, так? У папи є така?
Є.
Ні, такої нема, трошки друга.
Нет. Я нет.
Ось поглянь, тут і ляля тут є, так?
Я нет.
Ось клубочок, щоб киці грались, бачиш?
Маму.
І залишили. Є пральна машина. Ці всі речі належать людям, так? Тож можна здогадатися, що в будинку живуть люди, родина, так? Ось поглянь, в цьому будинку живе ось така сім'я. Ану, давай подивимось і назвемо, хто тут є.
Да. Баба.
Бабуся, так. Хто іще? Хто це?
Да.
Дідусь. Оце хто така?
Саса.
А оце хто?
Это я.
Ніколька? <laughs> Дівчинка, так?
Да. А это
А це хто?
Саса.
Саша, братик, так?
Это
Хто це?
мама.
Мама і хто залишився?
Папа.
І тато, розумничка. Усіх цих людей одним словом можна назвати сім'я або родина. Сім'я, так? Це люди, які живуть в одному будинку.
Мама.
Так.
Дети.
А ну давай ще раз назвемо з тобою. Вперед побігли?
Во.
Сім'я складається з тато,
Во. Папа. Мама.
мама розумничка,
Деа.
дідусь. Хто це?
Бабуся.
Бабуся. Трішки не схожа, так? Тут вже старенька зовсім бабуся. <laughs> Також дівчинка, мама з татом називають її донечка, доця, так? Мама каже на тебе доця?
Да.
Так. І хлопчик. На хлопчика мама каже синочок, на Сашу мама каже синок.
Да.
Синочка, синочка, як мама може ласкаво, так якось називати?
Мяу.
Так, а ще в сім'ї, звичайно, може жити киця або собачка. Правильно, молодець, ти уважна. А ну давай поговоримо, хто що і робить в домі. Хто це такий?
Па.
Це тато, так? Тато може, що тато може робити?
Синок, кажи.
Сила.
І синок.
Синок.
Тато з синочком, а ну поглянь, що вони роблять? Вони, мабуть, щось майструють, так? Можливо, будку для песика, так? Або пісочницю. Тобто тато в домі виконує таку серйозну роботу, так? Щось збудувати, полагодити. Це все робить тато, так? А матуся, що робить матуся? Ану поглянь, що на картинці?
Мы.
Миє. Що мама миє?
Я.
Все.
Тарілочку, посуду, так? От. Також матуся прибирає, так? Готує смачну їжу. А ну скажи, Ніколька, а мамі треба допомагати? Не смачну? Та смачну, я знаю. А ну скажи, Ніколька, мамі треба допомагати?
Така.
Ніколя.
Ви з братиком мамі пропадає зв'язок, так?
Юль, повтори, будь ласка. Ні, Ніколь якраз цей момент каже і тебе не чуть.
А, Ніколь, Ніколька, ну скажи,
Дека. Дека.
мамі треба допомагати?
Да.
Так? А що мамі можеш ти допомогти?
Зуб. Мы.
Ти миєш посуд трішки, так? А картошечку для супчика ти можеш
Що ти сьогодні допомагала?
Мама.
мамі допомогти?
Мамы.
Що ти сьогодні допомагала мамі?
Мамы.
Мамі, що допомагала?
Мы. Мы.
А ще що робила?
Зуб.
А тісто ти мішала?
Да.
Ух ти!
И мы. И мы руки.
І мила руки, звісно.
Клас!
И все.
А що ви з тіста з мамою будете робити? Чи вже зробили?
Суп, та ні, не суп.
Я не суп.
Горішки.
Суп.
Горішки з мамою ти робила.
Супа. Супа. Супа.
Не балуйся.
Супа.
А потім суп зварите, так?
Супа. Супа. Супа.
Ні, щось не те, мабуть.
Супа. Супа.
Добре. А ось поглянь, з бабусею та з дідусем можна приготувати також якусь їжу, так?
Супа.
Або весело провести час, погратися. Так? Так, молодець, Ніколька. А зараз я пропоную тобі, щоб вивчити всіх членів родини, ми з тобою пограємо з пальчиками нашими. Ось поглянь. А так ми будемо брати по одному пальчику і отак загинати їх на кожен як віршик. А давай пальчики приготуй.
Отак, готово.
Цей пальчик отак показуй, мій дідусь. Отак. І загинай так пальчик, допомагай.
Оце. Каже, дідусь.
Дідусь.
Дідусь, так.
Цей пальчик моя бабуся.
Баба.
Баба, бабуся, так.
Я баба.
Цей пальчик мій татусь. А оцей моя матуся.
Ну, а цей маленький я. Загинай. Ось і вся моя сім'я. Бачиш, родина міцно, так як кулачок тримається, так?
Я мам.
І всі один одному допомагають.
Я Саша.
Може, після Саша!
А де Саша?
А Саша заховався в кулачку ось тут. Так, так? Надо змінювати. Ти з мамою зміниш трішки, так? Щоб і Саша був, так? І буде вся родина міцна. Так? Молодець. Потім після заняття з мамою ще спробуй. Так, Ніколь. А зараз я пропоную тобі зліпити пиріжечки для всієї родини. Бачиш, ти сьогодні з мамою тістом займалась, а з Юлею тепер пластиліном поліпиш, так? Наліпимо пиріжечки, так? Сідай зручненько. Я собі для роботи обрала білий та коричневий колір. Ви можете обрати будь-який, який є. У мене просто новий пластилін, я можу <laughs> обирати будь-який. Так.
У нас теж ця пачка ціла.
<laughs> Так, Ніколька, який ти колір собі обереш? Якого кольору в тебе пиріжки будуть?
Які в нас пиріжечки будуть за кольором? Сині, добре.
Ну, добре, будуть підфарбовані, так? <laughs> Так, відщіпуй шматочок пластиліну собі, щоб тобі зручно було в долоньках працювати.
На.
Так. А так трішки розминай його, щоб він такий м'якенький став, тепленький, так? А так можна погріти його, подмухати, щоб він став м'якенький.
Донь, давай ми кожному спечемо по пирожку. Папі, мамі, Ніколі і Саші.
Робимо всім пиріжечки.
Добре? Давай. Надо поділити це на 4. Дивись, уже 4 пиріжечка є, 4 заготовки є. Є?
Давай.
Тепер давай будемо робити такі кружечки, да?
Да.
Лобочки такі.
Давай. Отак, молодець.
Ось так, розумний.
Розминай, розминай.
Ось так.
Та можеш?
Давай, давай.
Ні, доць, так діло не піде. Ну, давай так пожмакай.
Пальчики працюють.
Ну, не надо мяч, надо пиріжок.
У нас буде отакий пиріжечок, бачиш ось?
Ні.
Він буде не круглий, він буде овальний у нас. Бачиш, в мене він не круглий. Ось він. Бачиш, він овальний такий.
Бери, на, глянь, в тебе почти готове, тобі ще чуть-чуть треба отак під этот. Ну добре, на інший.
Диви.
Розм'якчуй. Ну чого ти сердишся? Ну так як ти тісто.
Ти ж тісто з мамою місила.
Я облизала тісто поставила. Донь. Ну чуєш, що ти прочитаєш, як стара бабка?
Дивись, а потім ми так будемо прищіпувати гарненько пиріжечки вийшли. Ось так. Поглянь, і вийде ось такий гарний пиріжок.
Не знал.
Ой.
А ти любиш пиріжки, Ніколька?
Да.
Да. А Саша любе?
Да.
А папа любе, татко твій?
Да.
А мама любе пиріжки?
Да.
А хто ж тоді буде пригощати їх? Надо ж зробити, щоб було чим пригощати.
Мама.
Мама? А ти мамина помічничка?
Да.
Допомагаєш же ж мамі?
Да.
Ну, так давай допоможемо мамі, швиденько наліпим. Понесеш таткові, Сашу пригостимо, так? Давай отак. І отак ми прищіпуємо зверху, у нас там буде якась начинка. З чим ти любиш пиріжки? Не почула. З вишеньками любиш?
Да.
Ось, давай.
Не.
Розім'яла?
Пиріжечки.
Почему? Ну,
Що опять?
пьем.
А, тобі ще треба тісто? Яке?
Кра.
Красне, хорошо.
Красне. Чудовий вибір.
На, відділяй.
И. К. И.
Давай.
К.
Очуй.
К. И. К. И. К. Ти. К.
Скільки там уже в тебе багато пиріжків?
И. С. Нет, еще.
Шматочків?
У нас будуть такі маленькі пиріжечки.
Більше на вареники схожі, так? <laughs> Можна і вареників, Ніколь, наліпить. Да? Це теж смачно. Давай. Роби кружечок такий маленький, а потім отак його трішки розкочимо, і вийде в нас овал такий ось. Бачиш?
Як у мене.
Ну, не знаю, вона рвать рве, а от катать шарики вона не хоче. Воно їй чи на руки больно, чи що, не знаю.
Можливо, на наступне заняття, коли в нас ліплення буде, спробувати підготувати самим тісто солоне. Може, з тіста їй буде
Мам, я чудо.
От я не знаю, сьогодні вона
цікаво.
Мам, я чудо.
із тіста теж не это. Ну, ну, каже, у мене не виходить і все.
А, не хоче.
Я чудо.
А, ну, добре. Нікольчика, тоді в тебе будуть такі маленькі, малесенькі варенички, так?
Ні, в нас будуть пиріжечки, просто маленькі.
Домовились? А, ну, маленькі пиріжечки. Я люблю такі робити великі, щоб були, щоб один взяв і наївся. <laughs> А в Нікольки будуть манюнькі, так? Каже, я ж маленька ще. І пиріжки будуть маленькі, так?
Я не мы, я не.
Ти не маленька вже?
Не.
Ти доросла? А скільки, а скільки тобі років, Ніколька?
Я не.
Ану, розкажи мені.
Ну, три.
3 роки.
Буде три.
Ну, три.
Уже майже 3, каже, так, уже на носі.
Да-да. Не, нас.
Не на носі. Юля хотіла сказати, що вже скоро-скоро тобі день народження.
Не на носі. Ти чекаєш, так, його вже?
Все, наліпила?
Ну, наліпила?
Я
Всім хватить?
Я, може, хвате. Ти глянь, ціла виварка, ми зараз підемо по вулиці пригощати.
бати.
А ну, розкажи, де буде Саші? Покажи Сашин пиріжок.
Ні, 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 Юлі покажи, де Сашин пиріжечок?
Отак, Юлі, покажи, де Сашин пиріжок.
Який ти дасиш Саші?
Оцей? А який ти даси мамі?
Да.
Який ти мамі? Покажи. Ти потім після заняття підеш Саші даси. Оцей мамі буде. А покажи, Юлі, а татові який буде для тата? Оцей? А для Нікольки? Який для Ніколічки в тебе залишився? Ось цей. Там, я гадаю, і бабусі вистачить, і всім, так, Нікольчика? Ось поглянь, у мене вийшли ось такі пиріжечки на тарілочці, бачиш? Я буду з нетерпінням чекати на фото твоїх пиріжечків.
І дідушки наші.
Домовились, Нікуська? А зараз я дякую тобі за роботу. Ти розумничка, ти гарно попрацювала. Ніколечка, будемо прощатися з тобою до завтра. А ти зараз підеш і пригостиш. Ось так, ням-ням-ням-ням, так?
Мама, мама, мама,
Мабуть, смачні.
Кака.
Пока-пока, до завтра.
Кака, кака.